Фармадол. Забудь про головний біль.
Пане Миколо, ви зараз згадали про міжнародну підтримку наших партнерів. Пропоную сфокусуватися на цьому питанні. От США налаштовані допомогти Україні атакувати Крим. Принаймні про це пише американське видання The New York Times, і причиною таких змін вони називають в адміністрації Байдена, нібито називають те, що там повірили, якщо показати у цьому питанні саме збройну силу, то слово України буде вирішальним на будь-яких перемовинах, ну і зменшились якісь побоювання щодо застосування тактичної ядерної зброї Росії в якості помсти за Крим. Як ви гадаєте, чи можна довіряти цьому повідомленню і що зміна позиції Білого Дому по Україну взагалі означає як для України, так і всього західного світу?
Дивіться, стаття інсайдерська, я читав її вчора ввечері, але так, це не гарантія того, що завтра буде інакше.
Мгм.
От так як з Шольцем. Да? Шольц осінню був прекрасний український козак, який був за Україну, вийшов на перше місце в Європі по допомозі. І дивіться, що зараз він каже. Не буде Абрамсів, не буде Леопардів. Не то, що своїх не дам, та ще й іншим забороню. Ну, це якийсь такий русифікований Шольц. Я не впевнений, що в нього не було розмови з Путіним, де він не повівся на погрози Путіна. Здавалось би, перша економіка Європи і слухає якогось маргінала, який сидить в бункері, ну, от, і не виходить на вулицю.
Мгм.
Да? Ну, от, дивна історія. Тому, скажімо так, надіюсь, що так і буде зберігатись далі, але логіку в Сполучених Штатах, в їхньому військово-політичному керівництві я бачу в тому, що вони виступають на тому, щоб змінювати військово-політичну реальність. І вони кажуть росіянам, ну, наприклад, росіяни кажуть, ми були проти того, щоб ви давали хаймарси. Вони кажуть, да, осінню, але було кілька атак вас по Україні, де ви вбивали цивільне населення, ми давали, а що робити? Цивільне населення треба захищати. І тут виходять росіяни, кажуть, ну, а ми були проти, значить, там, нова ескалація. Вони кажуть, дивіться, а це вже нова реальність. Хаймарси там. Прийміть, запийте холодною водою, і хай так буде. І далі вони продовжують свою політику. Тому я бачу, що Сполучені Штати ведуть себе дуже впевнено, а що найважливіше, послідовно. Вони не роблять зайвих заяв, але всі заяви, які вони роблять, вони збуваються.
Мгм.
Тому не виключаю, що ось прогнози і Бена Ходжеса, і Буданова, нашого керівника ГУРМО, вони можуть бути дуже-дуже реалістичні. От, хоча сьогодні вони видаються, скажімо, складними, або навіть так, солодкими, як цей будановський торт, да? Вони видаються солодкими, дуже бажаними, але багато в кого є персонал, може й не бути, да? А потім може виявитися, що вони були праві, а можливо навіть в часі ще й довше затягнули. Бо те, що зараз робить Україна на полі бою, дійсно це просто уже народження нової армії.
Нової армії просто західного зразка. Я вам скажу, коли ми вступимо в НАТО, то ми не будемо в частині цих нижчих країн. Ну, тобто там теж є градація, насправді, така, я б сказав, навіть дуже несправедлива, бо одним країнам аптечки дають, а другим країнам дають хаймарси і там танки «Леопарди». Да? Ну, в кожного своє призначення, в когось там 30 тисяч армія стоїть, а в когось там 2 тисячі армія стоїть. Якомусь присилають, типу, на вас нападуть вам 300, значить, інструкторів, а в когось своїх 2 тисячі. Розумієте, то Україна зразу буде в топі оцих найсильніших.
Угу.
Та зброя, яка в нас є, технології, досвід наших солдат, навчання наших солдат. Дивіться, ми ще в НАТО не вступили, але вже повністю відповідаємо їхнім критеріям. І тактики, і стратегії, по яких ми боремося, вже чисто західні. Це вже, дивіться, от що переламалося в цю війну. Першу війну в 14-му ми воювали мала російська армія проти великої російської армії. Не російської, а радянської армії. Ми були такі відщепенець радянської армії, все було радянське, радянські генерали, радянські воєнкоми.
Угу.
Значить, половина взагалі дзвонила в Москву і здавала інформацію про нас. То все, зараз вже такого немає. Зараз сучасна, дуже мотивована армія, озброєна сучасною західною технікою, армія, яка включає мізки для того, щоб знаходити суперрішення, ну і тактики, і стратегії вже західні. Тому, скажімо так, Крим дуже сильно не виключається. А я вам ще скажу ще, в чому важливість Криму. От нам попередні роки, там, з 14-го по 20-й, там, по 19-й, нам говорили, що Крим вертати не можна, це було політичне рішення.
Угу.
Спочатку вернемо Донбас, а потім Крим. І ми такі, ну, дійсно, напевно, так треба, вони ж там зверху краще знають. А тут приходить генерал Міллі, достає, значить, комп'ютери свої зі штучним інтелектом, вводить дані, каже, дивіться, так його ж і простіше повернути. Більш того, є політична логіка. Забравши Крим, Путін як диктатор всередині Росії голий. Росіяни кажуть, так подожди, ми 8 років постраждали на пару трильйонів доларів, і щоб так зараз взяти і віддати його Україні? Ну, скажуть, ну да, а що робити, українці забрали. Така нова реальність, з нею треба змиритися. А росіяни вміють віддавати Крим. Дивіться, і туркам віддавали, і нам віддавали, і кілька разів він переходив з рук в руки. Тому тут зараз страху по цьому відношенню немає взагалі. Ми все робимо правильно. І ми змусимо ядерну державу програти. Росія як ядерна держава програвала не один раз.
Угу.
Афганістан, наприклад. Ну, програли ж, фінам, ну, програли. Ну, от, тому в даному випадку ми зробимо це, але от зараз дуже важливо якомога більше зброї. 24-те це буде великий парад зброї Західної в Україну, 24 лютого на річницю це буде меседж, що ми з України. Ну і от зараз Штати дають там на 2,5, на 3 мільярди.
Угу.
Ну і зараз поляки проривають вікно в Україну для леопардів. Ну от вони вибивають з німців ці леопарди, щоб змусити сказати, о, дивіться, є прецедент, а тепер всі зробіть, як ми. От вони зараз фінам дадуть 30-40 танків, ну скажуть, все, дивіться, ще є 30 країн, дайте всі по 30-40 танків. І ми вийдемо на пристойну цифру.